Росіяни зруйнували відділення нової пошти в Одеській області. Через нічний обстріл Ізмаїльського району виникла пожежа. Також пошкоджені вантажні поштові автомобілі, що стояли поруч. На щастя, постраждалих людей немає. У новій пошті пообіцяли компенсувати втрачені посилки, а також вирішили встановити мобільне відділення, аби місцеві мешканці могли надалі користуватися послугами пошти. Українські морські дрони знищили третину російського флоту. Про це заявив співзасновник Deep State Роман Погорілий під час другого міжнародного безпекового форуму в Одесі.
Як ми зазначали раніше, почали возити море.
За його словами, третина російських кораблів наразі перебуває на дні Чорного моря завдяки застосуванню морських дронів та вмілому керуванню безпілотниками. Більше того, на думку Погорілого, саме використання морських безпілотників дозволило Україні розблокувати торгівельний простір та відновити постачання зерна.
Хлопці, які плавають на цих дронах, на сьогоднішній день скаржаться, що немає, немає по кому здійснювати ураження. І останнім часом вони від нудьги почали збивати гелікоптери, авіацію.
Будинок у Пересипському районі, у який влучив шахед, планують відремонтувати. Роботи обійдуться у майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Нагадаю, другого березня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок влучання шахеда було зруйновано один під'їзд. Ще три десятки квартир отримали пошкодження. Тоді через російський обстріл загинули дванадцятеро людей. Наловив риби і наніс збитки на понад шістнадцять мільйонів гривень. В озері поблизу села Рибальське Білгород-Дністровського району затримано чоловіка, який під час нерестової заборони без будь-яких дозвільних документів за допомогою сімнадцяти сіток та гумового човна незаконно виловив триста п'ятдесят шість рибин камбали глоса. Своїми діями він завдав збитки державі на суму шістнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Один мільйон євро знадобиться для відновлення портової інфраструктури Одеської області, яка постраждала через дії росіян. Про це заявив заступник міністра розвитку громад Андрій Кашуба.
Для прикладу і розуміння поточної ситуації наведу деякі.
Загалом від російської агресії пошкодження отримали майже чотири сотні об'єктів портової інфраструктури, а також тридцять одне цивільне судно. сто шість цивільних, тобто працівників портової галузі, отримали поранення та травми через російські обстріли.
Пошкоджено майже чотириста об'єктів портової інфраструктури. Пошкоджено тридцять одне цивільне судно, яке стояло або на рейді, або під обробкою в портах.